Поговоримо про сортування наших масивів. Давайте цього разу масив задамо якийсь масив, задамо його трошки не так. Напишемо слідуюче, що in, наприклад, там int, нехай це буде знову, це буде масив, да, по-перше. Вот, int масив, нехай назва буде x, яке дорівнює new int, new int, от. І далі ми зробимо наступним чином. Отак от, оп. І вкажемо декілька чисел, да? Наприклад, там мінус 10, кома, там 5, 42, 0, 16, 4, наприклад. Да? От. Я таким чином оголосив, воно мені елементи ці запам'ятає їхню кількість, і якби все буде добре. Да? Це коли масив задано просто так. Можна і двовимірні масиви так задавати, тоді отут от ще одна дужечка з'являється. Дивіться, якщо двовимірний масив, то у нас виходить ось отак. Да? Ми з вами записуємо. А тут, дивіться, у нас виходить, дивіться, ось отак, ось отак, ось отак, ось отак, і ось отак, і ось отак. Дивіться, я отак ось поставлю вам. Да, от дивіться. Щоб красиво якось воно було. Чому воно не хоче так? Не зрозумів. Там кома. Добре, ж там. Не зрозумів, чому не хоче. <clears throat> Так, ну ладно, прибрали. Потім покажу. Добре, не хочу зараз <coughs> відшукувати свою помилку. Прикро, що вона є, але так. І, ага, я отут не поставив, дивіться, помилка була в тому, що отут я не поставив дужки. Чуєте? Квадратні. Оці ось. Ну, дивіться, давайте так, Ctrl Y, Y, Y. О, і отут ось. Так. І отут крапка з комою. Так, але мені не потрібно двовимірний масив, то я просто показати вам, що є такі способи вводу. Я візьму одномірний масив, і завдання його нам треба посортувати. Значить, говорячи про методи сортування, я хотів би вашу увагу приділити на декілька методів сортування, які я вам описав. Ось отут сортування масивів. Дивіться, перше сортування вибором, друге у нас сортування, наприклад, методом вставки, третє сортування бульбашкове, ну і четверте, наприклад, швидке сортування. Значить, і сортування злиттям є отут, да? Вот. Значить, ці методи, вони різні. Ми з вами розглянемо один із методів сортування. Ну, наприклад, я маю на увазі, я покажу. Дивіться, я хотів би просто, ну, поговорити про перше, про їх ефективність, друге, про самий головний принцип. Дивіться, от перший, от я будував так, от коли розповідь вам, що зразу принцип. Дивіться, принцип от метода, наприклад, вибором заключається слідуючим. Шукається найменший або найбільший елемент. Ну, як правило, називається елемент, шукається елемент найменший. Ну, якщо смотря, як треба посортувати масив, чи за зростанням, чи за спаданням, правда? І міняється містами із першим. Потім береться другий, ну як елемент, ну, нульовий зразу, да, береться, на нульове місце ставиться. Ну, шукається найменше, ставиться на нульове місце. Потім позиція перша береться, знов шукається найменший серед тих, що залишилися. Поняли? І знову ставиться на місце друге. Потім знов найменший елемент, і знов на це місце, знов найменший елемент, і знов на це місце. Ще цей метод називається методом мінімальних або максимальних елементів. Другий метод — це метод сортування, метод вставки. Дивіться, принцип. На кожному кроці елемент вставляється на відповідне місце серед вже відсортованих.
Як це поняти? Значить, це поняти так, що береться два елемента, вони між собою сортуються. Потім береться третій елемент, і він уже перебираються ці елементи, знаходиться елемент, ну, наприклад, от за зростанням сортуємо, воно перебирає, перебирає елементи. Ну, наприклад, давайте так. От я візьму якийсь документ. Буде приклад. Є два якісь елементи. Перший елемент там 5, другий елемент 9. Да? Ми їх посортували. Отут 5, отут 9. Тепер наш елемент, який ми беремо слідуючий, третій, наприклад, там буде елемент 6. І ми починаємо перебирати ось оці елементи. І якщо ми знаходимо елемент оцей, ну, оцей ось елементик, дивіться, він виходить елемент, який, ну, поки більше, допоки більше, да? Ну, оцей елемент залишається за перший, то ми пропускаємо цей елемент, а якщо знаходимо елемент, уже коли доходимо до елемента, який є більшим за той, що у нас, то ми цей елемент ставимо поперед його, а решту елементів зсовуємо вправо. Тобто ось сюди поставиться шестерка. Поняли? Ну, давайте, якщо не шестерка, а, наприклад, там оцей елемент хай буде не 9, а 19. Так, елемент 19. От у нас шестерка вставилась, дивіться. Тепер, наприклад, ну, не шестерка, давайте 16 був перший елемент, а не шестерка. Яка різниця зараз, правильно? От дивіться, 16. А тепер, дивіться, береться, наприклад, елемент, попадається 8. Значить, воно знову, дивіться, перший пропустило, от сюди його треба, тобто слідуючий більший, тому восьмерка поставиться от сюди, а остальні повинні ж їхати вправо, правда? Здвинуться на один вправо. Це такий другий елемент. Другий спосіб, який ми тут розглянули. Тепер слідуючий спосіб. Принцип: сусідні елементи порівнюються і міняються місцями. Оце самий любимий спосіб усіх студентів. Він самий простий, ми його з вами і розглянемо. <laughs> Дивіться, коли два міняються місцями. Хорошо. І далі швидке сортування, quick сортування. От дивіться, вибирається опорний елемент якийсь, да? От, масив розділяється на дві частини, і зліва, да, у нас виходить, ми розташовуємо менші елементи, а справа ми розташовуємо більші елементи. Да, і так перебираємо всі елементи, зліва менше, справа більше, і так далі. У нас відбувається Ну, масив получиться відсортованим. Да? Ну і є ще сортування злиттям, коли масив ділиться на дві частини, і кожна із частин сортується, да? От зразу дві частинки, одна і друга, а потім масив з'єднується в один. Окрім цього, окрім оцих методів, да, чим далі, тим складніші там методи були. І дивіться, і тепер методи в мові Java є вже готові методи сортування. Тобто можна написати отак ось array sort, і він відсортується. Тобто, дивіться, ну от якщо цей масив, наприклад, то я можу написати x-sort, о, ну, вивести зараз, він буде такий самий. І потім x, от дивіться, написати от просто, ну, просто взяти сортування, написати sort, ось отак, дивіться. От бачите, отак от. Sort array. Бачите, ось отак. Arrays дорівнює sort, ну, arrays, і в даному випадку у нас з вами от при виводі масива, да, у нас він буде вже готовий відсортований. Також можна для масивів використовувати collection sort, да, може бути array sort, да, от тільки ж тоді бібліотека ось тут повинна бути, бачите, arrays. Ну, коли ви напишете в цій програмці arrays, то ну, отак ось arrays, да, sort, да, то коли напишете arrays, то воно само автоматом підключить вам бібліотеку. Вот. Ну і ось отут приклад, дивіться, сортування списків. Воно таке саме, такі самі методи, як і у масивів є, там ще є інші методи, які для масивів використовуються. Ми з ними будемо знайомитися трошечки пізніше. Значить, я, дивіться, що покажу. Покажу вам метод сортування, наприклад, там метод бульки, да? Я казав, той, що самий любимий у студентів. Дивіться, якщо є якісь елементи, і ви хочете, ну, наприклад, там отакі от числа, да, мінус 10 там, і ще якесь там число тут, там, наприклад, там, ну, тут буде там мінус 50, ну, мінус 5. Дивіться, то метод бульки, він заключається в слідуючому. Порівнюються два сусідні елементи, і якщо ми сортуємо, наприклад, за зростанням, тобто якщо другий елемент менше першого, тоді вони міняються місцями. Потім порівнюються слідуючі два елементи, слідуючі два елементи. І так треба робити n-1 раз, щоб отримати відсортований масив. Значить, давайте, час у нас чимало пройшло, ну все рівно ми з вами ж 3 години працюємо, ви знаєте, і тому Ми зараз допрацюємо, як кажуть, сортування методом бульки якоїсь, да, напишемо. Да? Значить, от такий ми взяли, наприклад, ось такий масив. Далі ми напишемо, наприклад, цикл for, в якому напишемо так, що це буде кількість спроб. Да? Ми напишемо int, наприклад, і це буде кількість спроб у нас і дорівнює 0 до крапка з комою до і менше за x крапочка length мінус 1. Ви пам'ятаєте, я казав, що n мінус 1 раз треба зробити, і далі у нас буде і плюс плюс. Так, n мінус 1 разів. А що n мінус 1 раз треба робити? А n мінус 1 раз треба перебирати елементи масиву. Тобто тепер нам треба взяти, написати знову цикл, бо нам треба всі перебрати елементи масиву. Знову ж написати int j, да, дорівнює 0, крапка з комою, до j менше x крапочка length знову мінус 1. Так, крапка з комою j плюс плюс. І далі відкрили ми дужечку і закрили. Вот, і в цій відкритій і закритій дужечці ми напишемо слідуюче, що якщо в дужечках x і t, ні, x від j, x від j буде більше за x від j плюс 1. Чого тут мінус 1? Того що, ну, коли останній елемент, то наступного елемента вже нема. Понімаєте як? Тому може виникати питання. Тоді робимо знову фігурні дужки і ось отут міняємо елементи. Але для того, щоб поміняти елемент містами, нам треба якесь тимчасове значення. Тому я пишу, що int якесь temp дорівнює в даному випадку x j плюс 1, j плюс 1. Тепер, ні, давайте j.
Давайте J, нехай буде, так буде зрозуміліше. Потім X J дорівнює X J плюс 1. І X J плюс 1 дорівнює temp. О! Ну і після цього ми можемо масив вивести. Він у нас з вами буде відсортований. Тобто, ось отут ми виведемо масив. Ну, sort. Давайте так. Також через T плюс X і T, да, тут І у нас X і T. Ну, можна було J, звісно, було б наче правильніше, тільки ось отут мінус 1 треба убрати. X і T. Все, запускаємо. У нас получиться відсортований масив. А де масив відсортований? А, ну да, ми ж такі не виводили, дивіться. Ну, тут, бачите, числа по зростанню, 42 последнє, да? Мінус 10, от дивіться, якщо десь ми отут, наприклад, ще поставимо мінус 16, да, так подивимося ще раз, запустимо. Ми ж, ну, цей ми масив просто не виводили. І, ну, дивіться, мінус 16, мінус 10, бачите. Ну, тут не print треба було, не print, а print. Так було б краще. Це ми посортували масив методом бульки. Ну, от дивіться. Тут воно як попав було, тут посортовано. Ну, можна було б вивести масив, о, дивіться, можна було б вивести отут заданий масив, да? Заданий масив А там внизу вже відсортований масив. Ну, от воно вивело, да? Дивіться, то перший масив, зараз буде два. Перший буде заданий, другий відсортований. Ух. Ну, бачите, отут. <laughs> Де закінчується масив? Отут закінчується, бачите? Надо було, ну, Enter нажати, да, щоб воно показало. Ну, давайте нажмемо Enter десь отут. Sout. Sout, так ось напишемо, так лапки. Пробіл, да? Ну, бачите, заданий масив, відсортований масив. Зупиняємо запис.